Експертна думка.
Друзі, всім привіт! Проект «Експертна думка» продовжує допомагати українському бізнесу в наші нелегкі часи. І ми продовжуємо наш соціальний проект «Відверто про бізнес під час війни». З вами і незмінний ведучий Денис Кар, і сьогодні у нас теж цікавий випуск. Наша країна продовжує вже більше восьми місяців перебувати в стані війни, але ми не зупиняємося в нашому русі до перемоги, кожен на своєму фронті, і ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Сьогодні поговоримо про здоров'я. Здоров'я – важлива штука, і я завжди, коли говорю про здоров'я, кажу про те, що його треба обов'язково, як мінімум, за ним спостерігати. Обов'язково ходити до лікаря, або дуже часто іноді, проконсультувавшись про свою хворобу, або просто проконсультувавшись у лікаря, попередиш її, і це набагато простіше, ніж потім лікувати. І я думаю, що стоматологія – це одне із тих понять, яке абсолютно лягає в цей принцип. Отже, я сьогодні буду спілкуватися з моєю сьогоднішньою гостю про красу, про посмішку і про здорові зуби, які допоможуть нам порвати будь-якого ворога. Я вітаю вас, Анастасія. Отже, Анастасія Опанасюк, лікар-стоматолог, ортодонт, кандидат медичних наук, співвласниця міждисциплінарного дентального центру імені Юрія Опанасюку. Я вас вітаю.
Добрий день.
Ну, давайте знайомитись. Розказуйте а, про себе трошки, про безпосередньо вашу клініку. Зрозуміло, чим займаєтесь, але все ж таки розказуйте.
Так, мене звати Анастасія Опанасюк, я лікар-стоматолог-ортодонт. Часто запитують, хто такий ортодонт. Ортодонт – це лікар, який вирівнює зуби, виправляє прикус, а також я спеціалізуюсь на роботі з м'язами та суглобом. Дуже часто буває так, що болять м'язи, є якась напруга в м'язах, щелепи, біль або хруст в суглобах. Ну, ми дуже круто вміємо вирішувати ці питання. Це дійсно наша спеціалізація. Наш медичний центр а, працює вже більше двадцяти років. А, і у нас розроблені унікальні протоколи. Вони поєднують роботу австрійської а, стоматологічної школи та американських лікарів. Відповідно, по нашим протоколам ми надаємо супер якісну а, стоматологічну допомогу і отримуємо кльові стабільні результати.
Тобто за голлівудською посмішкою, то до вас.
сто відсотків. І не просто за голлівудською посмішкою, тому що Так вже сталося, що голлівудська посмішка – це просто білі рівні зуби. Але це не завжди здорово. Важливо, щоб зуби не просто рівненько стояли, а і правильно функціонували. Адже ми працюємо і з диханням, і з жуванням, і з ковтанням, і з мовленням в тому числі.
Угу, так ви частково колеги у нас, да? Ви теж займаєтеся дикцією і е, як розмовним жанром вчите, скажімо так.
Сто відсотків так.
А скажіть мені, будь ласка, я знаю, що перед війною останнім часом дуже багато говорили про те, що стоматологія українська є на дуже високому рівні і дуже конкурентна в світі. Чи так це було взагалі, як представник цього напрямку, взагалі як почувався в цілому ця сфера почувалась до війни?
А насправді так було, так є і так буде.
Це, я подумаю, це мені подобається, цей оптимістичний настрой.
Сто відсотків в Україні лише так. Стоматологія в Україні завжди була на найвищому рівні. Наприклад, в наш центр пацієнти приїжджали не лише з різних куточків України, а й абсолютно майже з усього світу. В мене є навіть пацієнти, які приїжджали там з Канади, з Франції, з Німеччини, з Австрії. Тобто це був, було і є так. По-перше, якість стоматологічної допомоги в Україні дійсно на супер високому рівні. І на сьогоднішній день вже багато хто з наших пацієнтів і взагалі з українців побував в Європі і в цьому переконався просто на власному досвіді.
Відчув різницю на всі сто.
Так, тому що дійсно там є проблема не лише в кількості спеціалістів, але і в якості надання послуг.
От я теж хотів якраз уточнити, а чому такий високий рівень? Це спеціалісти, це технічне оснащення, це сервіс, з чого складається от цей топовий рівень?
Стоматологічна допомога на сьогодні в Україні дійсно складається з багатьох факторів. Та? Перше – це спеціалісти. Ми всі українці дійсно завжди прагнемо до найкращого. Да? Це десь у нас там в душі. І тому сто відсотків <laughs> ми постійно розвиваємось, ми не зупиняємось на тому, от там закінчили університет і сидимо просто за одним кріслом, приймаємо одних і тих самих пацієнтів.
Тому що ми і є найкращі, в принципі.
Ні, постійний розвиток, постійне навчання, семінари, курси, практикуми і так далі. А, крім того, дійсно в Україні якісний сервіс. І це стосується не лише там сфери послуг, кафе, ресторани, готелі, так, а і медичні центри. У нас дуже вимогливий споживач і, відповідно, ми надаємо якісні послуги.
І, ну, що немало важливе, все ж таки на сьогоднішній день, це конкуренція. Кількість стоматологів в Україні і кількість стоматологів, наприклад, в тій самій Німеччині, вони кардинально різні. Тому це теж такий гарний рушій нашого прогресу.
Угу. Погоджуюсь, да, конкуренція завжди змушує рухатись вперед, не зупинятись. І у нас, у українців, в принципі, теж в душі той, якщо подивився у сусіда е, краще, значить мені треба зробити ще краще.
Так, мені треба ще краще, і тут вже ми переходимо до того фактору, до такого фактору, як обладнання.
Да.
Українці завжди хочуть собі не просто найкращий айфон, <laughs> а ще й найкращу установку, найкращий рентген-апарат. І, відповідно, ми завжди до цього прагнули. Наш центр оснащений найкращим обладнанням. Наприклад, наші мікроскопи. У нас є наша особливість, стоматологічна допомога надається під збільшенням. Тобто ми лікуємо зуби під мікроскопом. Ми були перші в Європі, хто закупив саме такі класні мікроскопи Carl Zeiss.
В першій Європі. Тут, як то кажуть, без коментарів. Давайте тепер до, скажімо так, від приємного до менш приємного. двадцять четверте лютого змінило наше життя. А як функціонувала ваша клініка, де й взагалі в цій сфері як було? Чи робили ви паузу якусь, чи ви працювали?
На превеликий жаль, ми вимушені були зробити паузу, тому що безпека наших співробітників і безпека наших пацієнтів завжди на першому плані. Тому ми зупинили роботу. В певний час ми не надавали фізично послуг, але ми завжди в будь-який час залишалися на зв'язку з усіма нашими пацієнтами. Ми телефонували всім, відповідали на всі будь-які питання, допомагали, тому що багато хто виїхав за кордон, потрібно було знайти лікаря. Завжди підтримували зв'язок і зараз продовжуємо підтримувати зв'язок з усіма пацієнтами, допомагати їм у будь-яких складних ситуаціях і не дуже складних.
Коли ви відновили роботу і відновивши, щось відозмінилося в робочих процесах, маю на увазі безпосередньо? Можливо, якась оптимізація відбулася, дійсно, ви кажете, багато людей виїхало, можливо, лікарі поїхали, можливо, адміністративний персонал. Як взагалі відновилися, як рухалися от, ну, до даного моменту?
Ми відновили роботу одинадцятого квітня повноцінно, вийшли абсолютно на всі види стоматологічного прийому. А великою гордістю для мене є те, що ми практично зберегли майже весь колектив. Всі лікарі, лікарі Взагалі будь-який спеціаліст – це найцінніше, що є для любого бізнесу, я так думаю. Ми зберегли колектив, є кілька людей, котрі зараз ще знаходяться за кордоном, але за ними збережене робоче місце обов'язково.
Угу. А тепер у мене таке питання, яке, мабуть, ну, зразу ж постало перед тим, як збирався говорити з вами. Е, війна подіяла на всю країну, в тому числі і на стан здоров'я всіх українців. Всі ми чудово розуміємо, рано чи пізно у нас у всіх вилезе, як то кажуть, якась проблема. А чи стосується це зубів, ротової порожнини, чи якось подіяли військові, воєнні дії, ситуація, обстріли, всі ці. А, бо мені здається, все ж таки, що, ну, як мінімум на психологічний стан точно подіяли, а якщо психологічний стан, значить, скоріше за все, що і фізичний стан. Але хочеться почути безпосередньо від вас, як професіонала, щодо цього напрямку.
Сто відсотків, по-перше, сам стрес впливає на весь організм і на зубощелеповий апарат в тому числі. Крім цього, крім стресу, в перші тижні війни ми всі перебували в не зовсім комфортних для нас умовах, да, тобто це якісь сховища, там, де холодно, там, де вогко, і відповідно при переохолодженні можуть загострюватись деякі стоматологічні захворювання. Да? Тобто, якщо там є якесь хронічне запалення, воно може дати про себе знати. А, вони можуть так само дати про себе знати якісь захворювання слизової оболонки, той самий герпес, та ми всі знаємо, якщо людина переохолоджується, часто, ось, будь ласка, привіт, висипка на губі. А стрес. А стрес – це взагалі дуже цікава тема, тому що зубощелеповий апарат, він природою задуманий таким чином, що саме через зуби наш організм справляється з надмірним стресом.
Хм.
Так. Дуже часто ми чуємо зараз вже такі, таку, такий термін, як бруксизм. Що таке бруксизм? Це коли людина або сильно стискає щелепи зуби, або скригоче зубами, може бути вдень, може бути вночі, або постукує.
Угу.
Таким чином, наш організм справляється з цим надмірним нервовим навантаженням і знімає напругу з серцевого м'яза, зі шлунку, зменшує артеріальний тиск. Є певні експерименти, які проводилися в Японії, Вони проводилися на мишках. Коли мишкам не давали можливості отак от стискати зуби і гризти паличку, у них, наприклад, буквально в лічені години розвивалася виразка шлунку. А взагалі підвищився артеріальний тиск і міг навіть статися інсульт і інфаркт. Тому зуби відіграють зараз дуже важливу роль в нашому житті.
Ви прям просвітили мене реально, дійсно. Отже, фактично, дійсно, якісь зуби стали захисним бар'єром, я не знаю, перед якимись більш серйозними захворюваннями. Нічого собі.
Так.
Скажіть мені, будь ласка, чи м, помінявся, м, скажімо так, ваш пацієнт? Можливо, більше, там, менше стало дітей, більше стало дорослих, не знаю, або стало більше людей, які були ближче до воєнних дій. Як тут, чи видозмінилося?
Угу. Дійсно, є певні зміни в загальному портреті пацієнта. Да? Ми знаємо, що з України виїхало багато жінок, багато дітей, відповідно, певний час були кількісні зміни в таких пацієнтах. Да? Дитячий прийом, він був трохи меншим. А потім прийшло літо, багато хто почав трошки повертатися в Україну. Якщо не на, не назовсім, то приїздять люди і зараз на певний час. І е, використовують час, який вони залишаються там в Києві, по максимуму. Да? Це сходити до всіх лікарів, тому що вже розуміють.
Да. Дівчата до косметологів, <laughs> на манікюр.
Так. <laughs> Обов'язково пробігтись по всім своїм улюбленим спеціалістам. Відповідно, плюс до цього дійсно з'явилися люди, які є внутрішніми переселенцями, так, які були вимушені змінити там своїх улюблених лікарів на інших, на тих, які зараз є по місцю. Плюс, звичайно, відбулось певне переміщення і самих лікарів. Багато хто виїхав і поки ще не повернувся. Відповідно, картинка зараз міняється, і вона міняється абсолютно кожного дня.
Не можу не спитати у вас, як у лікаря, які б ви дали зараз поради безпосередньо, ну, скажімо так, і в цілому, як лікар-стоматолог, і е, безпосередньо зараз, да, з урахуванням того, що в країні йде війна, які побажання, які е, корисні якісь поради для українців.
Угу. Першочергово, якщо ми говоримо про здоров'я зубів, найважливіше – це профілактика. Профілактика включає в себе чистку зубів, тобто стабільно ми повинні чистити зуби двічі на день, зранку і ввечері. Чисті зуби, на яких немає нальоту, вони не хворіють. Карієс виникає лише на брудних зубах. Відповідно, для того, щоб вберегти себе від карієсу, потрібно гарно чистити зуби. А в ідеалі щітки замало, потрібно додатково користуватися зубною ниткою, флосом, для того, щоб гарно прочищати міжзубні проміжки, там, де зубки стоять дуже щільно один до одного, часто саме там а, виникають такі зараз гострі карієси.
А також, а, крім домашньої гігієни, важливо все ж таки відвідувати спеціаліста, тому що дуже класно, що ви ні разу в житті не були у стоматолога і у вас нічого не болить
Але зараз ви скажете про те, що треба ходити хоча б з періодом в.
в шість місяців.
От. <laughs>
Так. Це при умові, що у вас здорові ясна і здорові зуби. Якщо є певні хвороби а, ясен, кісткової тканини, пародонтит, наприклад, то ми розглядаємо а, частоту відвідувань стоматолога в чотири-три місяці, інколи навіть так. А чому важливо ходити до стоматолога? Ми знаємо, що будь-яке захворювання, не лише стоматологічне, просто, відносно просто, пролікувати на найперших етапах розвитку. От якщо тільки-тільки почався карієс, якщо це максимально маленька порожнина, його пролікувати а. не боляче, б. швидко і в. набагато дешевше, ніж коли це буде вже велика порожнина, повністю зруйнований зуб або частково зруйнований зуб, і цей зуб уже болить. Тобто, поки не болить, лікуватись простіше і вигідніше. Це однозначно. Тому до стоматолога на професійну гігієну і огляд раз в півроку. А, крім того, як ми вже проговорили, стрес, він впливає на зуби, впливає на весь організм. А, я раджу, тим паче в такій нашій ситуації, знаходити для себе якісь певні приємні ем, ритуали боротьби зі стресом. Да? Для когось це буде спорт вдома чи в спортзалі, для когось це будуть співи, танці, хтось малює творчість, хтось працює. Тобто ми максимально зараз, е, Україна, вона залежить від кожного з нас, да? Від кожного з нас залежить наша перемога. Ми працюємо, робимо найкраще те, що можемо кожен на своєму місці, і в результаті е, переможемо, сто відсотків переможемо. Так само і переможемо карієс і захворювання <laughs> пародонту.
Правильно, ми повинні перемогти, бути здоровими і сильними дійсно для того, щоб перемогти, а потім ще у нас ще й роботи, роботи на відбудову і рух вперед.
сто відсотків. І краще це робити з здоровими зубами, щоб потім нічого не відволікало нас від відбудови нашої країни.
Чудове побажання і логічне буде, розкажіть трошки про плани. Багато хто каже, що важко будувати плани, особливо з урахуванням там останніх подій. І вже начебто і десь внутрішньо більше ніж на півдня і важко плани то побудувати. Але всі психологи кажуть, що це не є правильно, що треба дійсно будувати якісь плани на майбутнє. Я впевнений, що і у вас вони теж є.
Однозначно, плани є і вони повинні бути, і в цьому плані ми, я маю сказати, класно співпрацюємо з психологами, тому що ми завжди плануємо візити наших пацієнтів наперед. Та, якщо це просто профілактичний огляд, то ми плануємо його не просто там через три дні, ми його плануємо через шість місяців, відповідно, вже робимо або нагадування в програмі, або навіть інколи запис пацієнта.
Угу.
Тобто це такий е, якор, який е, допомагає навіть нашим пацієнтам розуміти, що далі буде, життя триває, та ортодонтичні пацієнти, наприклад, приходять е, кожного місяця до мене на візити. І якщо там перші дні, коли ми відкрилися, там в квітні всі казали, боже, як це планувати там на місяць вперед, то зараз всі з радістю планують такі візити і за місяць, і за три, і за шість. Тому плани однозначно позитивні, працюємо, розвиваємося, стоїмо на стражі стоматологічного здоров'я нашої країни і робимо все для того, щоб перемогти і відбудувати нашу державу.
Це прекрасно, і я впевнений, що мені навіть, в принципі, і додати тут нема що. Отже, Опанасюк Анастасія, я вам дуже дякую за класну бесіду, дякую за те, що ви робите. Да? Здоров'я нації, здоров'я українців – це важливо. Да? А ми зрозуміли сьогодні, ви прям для мене відкрили, що зуби – це не просто те, що їжу поїдає, і не те, що робить нашу посмішку чудовою, а бачите, ще й утримає стрес і, можливо, навіть утримає від якихось більш серйозних, ну, я не можу сказати, що це менш серйозна е, якась проблема з зубами, але ще якихось інших захворювань. Тому а, працюйте і надалі, хай вам щастить, хай у вас будуть по максимуму задоволені клієнти з голлівудською посмішкою, а головне з здоровими зубами, які зможуть порвати будь-якого е, нашого ворога і, в принципі, спокійно будуть рухатись дійсно в своїй роботі, в кар'єрі, в творчості і не будуть думати про проблеми в першу чергу із здоров'ям зубів або ротової порожнини.
Дякую.
До нових зустрічей, друзі! Ось така у нас сьогодні була класна бесіда. Дякую Анастасії. Експертна думка стоїть на стражі українського бізнесу. Допомагаємо Україні. І я впевнений, що все у нас буде гаразд. До нових зустрічей. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Експертна думка.